Доброго дня. Наскільки ви бачите, у нас доволі сложна ситуація зараз. Ми ніяк не можемо, як говориться, перемогти у цій війні. І багато хто по факту не розуміє, в чому проблема і як цю проблему вирішити. Коли хтось розповідає, що у нас дуже погані чиновники, що вони нас обкрадають, що вони нам заважають, і треба з цим щось робити. І чому нічого не робиться, там якісь герої воюють, але не роблять щось з цими чиновниками, і вони мають щось зробити. І коли розповідають, що, мабуть, треба провести вибори, щоб якось була можливість змінити ситуацію, хтось каже, що вони не дадуть нам провести вибори, що вони сфальшують і все рівно прийдуть люди такі самі. Але проблема у тому, що ті, хто може щось взагалі змінити, вони просто не розуміють, як змінити. Вони не, не знають, кого можна поставити на, ці, на місці цих людей. Вони не розуміють, що немає значення, кого поставити, бо сама система така, що кого б ви туди не поставили, вони через певний час стануть такими ж самими. Що треба міняти саму систему, щоб ця система працювала на нашу користь, на нашу перемогу, на користь людей. Якщо система буде працювати на користь людей, на користь бізнесу, то така система буде працювати і на користь нашої перемоги. І що люди там не мають ніякого значення. Тому йде розмова про просту, звичайну державну систему, улаштування державної системи, де є, не є ніяких монополій, де відсутні будь-які монополії, де йде конкуренція одних людей з іншими, одних громад з іншими, держави з людьми. І там знаход... з'являється баланс, коли всі отримують, як говориться, максимальне те, що, що їм потрібно. Тобто, коли в системі кажуть, що держава має займатися лише армією і спецслужбами, і мати свій окремий податок і займатися лише цим, це гарна ідея, це логічна ідея. Ми всі з вами відразу розуміємо, що коли держава отримує окремий податок на армію і спецслужби, на наш збройний захист, то вона витрачає гроші на ці цілі.
І що саме головне, вона фактично вступає в конкуренцію з людьми і громадами. Тому що у нас ще з'являється вільне право на владіння зброєю, збройний самозахист. Тобто всі люди озброюються. Громади мають свою територіальну оборону, області мають свою Нацгвардію. Не ту Нацгвардію, яка у нас зараз є, а просто людей, які раз там в якийсь період виходять на тренування і в разі потреби голова області може їх швидко зібрати для захисту області або для вирішення якихось питань чрезвичайної ситуації. Типу виконують роль Ем Че Ес. В всій цій структурі з'являється конкуренція. Коли держава, яка займається армією і спецслужбами, вимушена тримати рівень своєї озброєності і навченості порівняно з всіми іншими озброєними людьми і озброєними одиницями, територіальними, як говориться, територіальною обороною. Бо в кожному територіальній громаді буде своя територіальна оборона, у них будуть свої, свої люди наподобі Нацгвардії, які вони можуть теж ззивати для захисту своєї громади. Бо ми бачили, що у нас, ми зараз, ми так чи інакше будемо в состоянии війни з, з Росією, то без кінця. І напад може буде відбуватися будь-який час. Так само територіальні громади будуть вимушені створювати з П В О, по крайней мірі, виділяти додаткові гроші, вони мають право на це. Не може бути, щоб тільки лише одна держава від одної держави залишила, зависіло, як говориться, П П О захист громад. Якщо у громади є вільні гроші, вона вправі забезпечити більш максимальний захист своєї громади і купити П В О. Так, воно буде включено в структуру загального П В О, але воно, вони мають на це право. Вони, якщо у них є можливість купити десять патріотів, то чому би їм це не зробити? Бо у держави, можливо, такої можливості не буде. От так, такий варіант вас влаштовує взагалі? Да, наступне – це громади. Громади отримують максимальну свободу вирішувати всі свої проблеми. Тому я і кажу, що вони навіть будуть мати можливість купувати свої озброєння і П В О. Вони повністю незалежні від держави. В такої системі кожна громада починає конкурувати з іншою громадою. Знову ж з'являється конкуренція. І за цієї конкуренції Вони вимушені створювати найкращі умови для життя людей. Як я вже сказав, скуповувати П В О, забезпечувати, як кажеться, порядок на, на вулицях, щоб там було безпечно ходити, жити, створювати гарні парки і все інше, щоб люди хотіли там жити. Бо де захочуть лю-, жити люди, туди і підтягнуться і підприємці. І громада буде отримувати додаткові податки від цього. Тобто кожна громада зацікавлена, чим більше в неї живе людей, тим більше у неї податки, тим краще вона живе. Тому громади почнуть конкурувати між собою. І не треба буде їх примусувати, примушувати робити найкращі умови для людей і бізнесу. Вони самі захочуть в такій системі це робити, бо там буде конкуренція. Бо зараз в нашій системі ніякої конкуренції немає. От така система нам потрібна. Якщо ми створимо таку систему, то вона буде працювати на нас. І тим людям, які хочуть щось змінити в цій країні, мають якісь важелі, силу. Якщо вони будуть розуміти, що вот он, вот он варіант рішення всіх проблем. Навіть зараз для президента є варіант рішення всіх проблем. Навіть зараз президент може це вирішити. Не чекає там, не чекає там виборів чи ще щось, коли його поміняють. Або коли щось ще станеться, чого я особисто насправді не хочу. Бо невідомо, хто може прийти до влади, бо ми можемо впасти в ситуацію Аргентини. Зараз у нас при владі соціалісти, а через деякий час прийдуть до влади військова диктатура. Потім знов соціалісти, потім знов військова диктатура. Ви кажете, цього не може бути? В Аргентині це було майже сто років. Майже сто років після того, як Аргентина була найбагатішою країною світу, бо в неї була вільна економіка, прийшли всього лише один раз соціалісти до влади, почали впроваджувати соціалізм, збільшили кількість чиновників, збільшили кількість податків і привели країну до, до краху. І лише військова диктатура цю вирвала із, із цього кола. Але військова диктатура – це теж той самий соціалізм, тільки в вигляді військової диктатури. І ще невідомо, хто прийде. Можуть прийти ті, хто ще гірше погіршить ситуацію. Тому зараз у президента є можливість створити систему, яка буде працювати на користь нашої перемоги. Зробити окремий податок на армію і спецслужби, от, як кажуть, взяти два відсотки з обороту грошей. І взяти ще, припустимо, п'ять відсотків з розтаможки, з переміщення товару через кордон.
І все. Відділити все інше від держави, сказати, що всі з такого-то дня всі інші чиновники і всі інші задачі виконують і розбираються громади. Кожна громада сама вирішує всі проблеми. Взяти, розпродати все державне майно, перевести пенсійну систему на систему пенсійних рахунків, заповнити пенсійні рахунки людей, які отримують пенсію чи мають отримувати пенсію через, допустимо, десять років там, чи п'ять років, заповнити, ну, нехай десять років, заповнити їхні рахунки грошами від продажу державного майна, вирішити цю ситуацію, і все. За всім іншим нехай розбираються громади. А вільне право на збройний самозахист захистить людей від, від будь-яких безпреділів і узурпації влади. І все. Це дуже швидко зробити. Це можна зробити буквально за тиждень, два, місяць. І все. Президент знімає з себе всі проблеми. Він займається лише нашою перемогою. Всі гроші від податків йдуть на закупівлю зброї і утримання військових. І будівництво захисних споруд на, на місці соприкосновення з ворогом. Все. Навіть, можливо, виділяють якісь гроші на будівлю, допустимо, яких-то майданчиків з виробництва зброї. Тобто робляться якісь місця, де ставиться П В О, будуються підземні якісь приміщення. І кажуть, ми, ми от ці приміщення віддаємо в оренду з виробникам зброї. Виробляйте, будь ласка. Все. І ніяких проблем. Все це можна зробити прямо зараз, не чекаючи яких там виборів чи ще чогось. Бо у нас скоро наступить період навесні, за півроку. І в той момент багато хто почне задавати багато питань. І я не хотів би, щоб ці питання закінчилися невідомо чим або аргентинським сценарієм. Я хочу, щоб ці зміни настали зараз. Бо ті люди, які хочуть зробити аргентинський сценарій, вони, можливо, не розуміють, що треба робити якісь зміни в самій державній системі. Вони прийдуть в цю систему, возглавять її і превратяться на того ж самого дракона, який є і зараз. Бо єдиний спосіб – це свобода і конкуренція. Це зробити свободну державну систему, в якої буде конкуренція, де якої не буде ніяких монополій на будь-які види бізнесу і бізнес-діяльності.
Лише коли не буде такого, буде зняти всі ліцензії на будь-які види діяльності. Кожен має право займатися будь-яким бізнесом. Все це можна відрегулювати. Страхові компанії відрегулюють. Ви не будете, припустимо, користуватися послугами лікаря, якщо в нього не буде диплома. Або лікарня не найме до, до себе лікаря, у якого не буде диплома. Або ви не зможете застрахувати будинок, який буде побудований не архітектором, у якого є диплом. Це питання страхової компанії. Вона має, просто це дуже легко вирішується, як на мене. Якщо ви будуєте будинок, його має застрахувати страхова компанія. І в разі, якщо щось з ним станеться, то вона буде нести убитки. Вона сама проконтролює, щоб цей будинок побудували, як говориться, згідно норм будівельних безпеки, а не шукати там ліцензії, дозвіл на будівництво і тому подобне. Все це може вирішуватися звичайним риночним шляхом, без втручання чиновників. Тому ми можемо це зробити. Лише такий спосіб нам вижити і перемогти у цій війні. І у нашого президента є така можливість. Можливість вийти в історію. Можливість не довести ситуацію до колапсу. Бо це дійсно дуже просто робити. Для цього не треба будувати космічні кораблі. Для цього лише треба надати свободу і зняти обмеження. Всього-то. Розумієте, це не будувати, це просто зняти обмеження, надати свободу людям самим перемогти у цій війні, надати бізнесу самим збудувати і зробити таку кількість зброї і різних збройних технологій, щоб наш ворог не мог навіть близько до нас підійти. Це все можливо, можливо дуже швидко зробити. Я сподіваюся, що це зробить або наш президент, або той, хто прийде після нього. І я сподіваюся, що це буде зроблено. Дякую.